Renault Megane 2. Скарга власника. Горять лампочки. Горять лампочки із-за перезаряду 15 вольт. Це дивно, що лише лампочки горять. Ще один колхоз — це подача живлення прямого плюса без запобіжника на ЕБУ. Якщо виняти ось цей провод, машина заглохне. Ось так. Якщо зараз підключитися до ЕБУ, висить помилка по главному реле і напруга комп'ютера. О, навіть є внутрішня несправність. Але машина пробує заводитися. Так, колхозна перемичка — це у нас живлення від головного реле. Знайшов його на блокові запобіжників. Коричневий роз'єм. Значить, живлення не підступає із цього блока. Перевіряємо запобіжники. Знайдено проблемне місце. Ось воно. Оранжевий і білий проводи. Скоріш за все, лише оранжевий. Оранжевий провод повністю. Червоний і два білих.
Результат. Так, зібрали все докупи, заізолювали всю косу, закріпили їх на заводських місцях і почистили контакт генератора. І зараз у нас стабільні 14,4 вольта.
Відновлення проводки Renault Megane 2. При включенні підігріву спрацьовував замок центральний дверки задньої і ривками працював дворник.